Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Ніч на Дніпропетровщині минула з однією тривогою і одним обстрілом. Російські окупаційні війська накрили вогнем Нікопольський район, скерували на нього важку артилерію. Люди не постраждали. Понівечені дачні будинки та господарські споруди. Інформація по руйнаціях уточнюється. В інших районах області вночі минулося без ворожих атак, розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог вдарив зі ствольної артилерії по Нікопольському району. Внаслідок обстрілів є руйнування дачних будинків, господарських споруд та одного підприємства. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
У Криворізькому районі цієї ночі не було обстрілів. Оперативна обстановка на цьому напрямку фронту залишається стабільно напруженою, динамічною у розвитку, але контрольованою Збройними силами України. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Також він розповів про те, що у Кривому Розі триває кампанія з вакцинації. Наразі у місті кількість хворих близько ста тридцяти осіб, але це в чотири рази більше, ніж тиждень тому, говорить Олександр Вілкул.
Близько шістнадцятої години окупанти намагалися завдати ракетного удару. Ворог атакував крилатою ракетою класу «Повітря-Земля», випущеною з напрямку Азовського моря. Силами нашої протиповітряної оборони ракету знищено над Криворізьким районом за кілька кілометрів від міста. Уламками ракети пошкоджено вікна у двох житлових будинках та двох будівлях одного із населених пунктів району. Це фактично передмістя Кривого Рогу. Але головне – без втрат. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту залишається стабільно напруженою, динамічною у розвитку, але контролюється Збройними силами України. Наші військові успішно виконують поставлені бойові розпорядження, бойовий дух частин дуже високий. За інформацією оперативного командування «Південь», наші воїни продовжують позиційні бої, покращуючи своє положення та не допускають просування ворога. В результаті успішних дій наших сил ворожі підрозділи мають суттєві проблеми з логістичним забезпеченням на тимчасово захоплених територіях Херсонської області. У Криворізькому районі вдень окупанти з ер ес зе ве «Ураган» обстріляли територію промислового підприємства у Зеленодольській громаді, без втрат. У Нікопольському районі вночі окупанти зі ствольної артилерії обстріляли місто Нікополь. Знищено чотири Господарчих споруди, пошкоджено гімназію, одинадцять приватних житлових будинків та інші об'єкти. З ер ес зе ве «Град» та ствольної артилерії ворог обстріляв місто Марганець та село Добра Надія Марганецької громади. Інформація щодо наслідків уточнюється. Продовжується розмінування території Криворізького району від ворожих боєприпасів. У селі Мар'їнське нашими саперами було виявлено та знищено одразу тридцять два бойові елементи від ураганів. У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та зе ес у. Радіаційний фон постійно моніториться вісьмома нашими постами, він знаходиться в нормі. Триває будівництво укріплень на всіх лініях оборони міста, у тому числі в сусідніх Херсонській і Миколаївській областях, там, де зараз лінія зіткнення. У ворога залишається ще багато ракет, якими він підло обстрілює здалеку мирні міста України. Але нас не залякати і не зломити, тому що у нас війна народна. І всі разом ми об'єднали зусилля для того, щоб ворог був вигнаний з усієї території України. Як і раніше, дотримуємося спокою, витримки, всіх правил військового стану, комендантської години та особливо повітряної тривоги. У Кривому Розі триває кампанія з вакцинації від ковід. Кількість хворих стрімко зростає в Європі і, за прогнозами фахівців, чергова хвиля скоро може достягти і нас. У місті поки кількість хворих невелика, біля ста тридцяти осіб, але це в чотири рази більше, ніж тиждень тому. Тому, щоб убезпечити себе і своїх близьких від хвороби, під час війни, до речі, обов'язково вакцинуйтеся і робіть бустерні щеплення. У місті працює двадцять один пункт вакцинації в усіх районах міста. Адреси пунктів ви можете подивитись на офіційному сайті міськради або дізнатися у своїй амбулаторії. Вас заздалегідь запишуть і зроблять вакцинацію. Це абсолютно безкоштовно. У місті є достатня кількість зареєстрованих в Україні і перевірених вакцин. Все імпортного виробництва. З початку пандемії в дві тисячі двадцятому році вже було провакциновано більш ніж п'ятсот сорок тисяч городян, з них двічі двісті п'ятдесят тисяч осіб.
одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року Міністерство оборони видало наказ номер триста тринадцять, який зобов'язує деяких жінок стати на військовий облік з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Йдеться про жінок із професіями, що споріднені з чотирнадцяти військово-обліковими спеціальностями. Також у відомстві запевнили, що жодної потреби у примусовій мобілізації жінок немає. Утім, під час війни у багатьох людей виникли запитання, як визначатимуть спеціальність, чи будуть жінок випускати за кордон і як перевірятимуть, чи стоїть жінка на обліку. Про це детальніше у темі дня розповість Олександр Юхименко, фахівець системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру.
Постановка на військовий облік відбуватиметься з першого жовтня відповідно до затвердженого в чинній редакції наказу триста тринадцять Міністерства оборони України.
Тобто даним наказом на сьогоднішній час визначено саме чотирнадцять спеціальностей, відповідно до яких повинні стати на військовий облік. Однак, з урахуванням, так сказати, розголосу даної ситуації та офіційних повідомлень, постановка на військовий облік планується виключно добровільна. Наразі розробляється законопроект, який внесе зміни до статті один Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Жінки, які повинні бути старшими вісімнадцяти років та молодшими шістдесяти років, до постановки на військовий облік вони повинні не мати протипоказань за станом здоров'я. Тобто перед постановкою на військовий облік жінки зобов'язані будуть звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем мешкання. Ті, які зареєстровані, наприклад, на підконтрольній території України, ті жінки, які являтимуться внутрішньопереміщеними особами, вони повинні будуть звертатися за реєстрацією себе як В П О, тобто по тому району, де вони зареєстровані як внутрішньопереміщені особи. До постановки на облік ввійшло у нас чотирнадцять спеціальностей на сьогоднішній час і планують додати ще три, але поки що це тільки плани. На даному етапі з першого жовтня це особи, які мають освіту в галузі хімії, телекомунікації та радіотехніки, інженерії, програмного забезпечення, комп'ютерних наук, інформаційних систем та технологій, комп'ютерної інженерії, системного аналізу кібербезпеки та автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій, метрології та інформаційно-вимірювальної техніки, науки про землю, географії, харчових технологій, технологій виробництва, переробки продукції тваринництва, забезпечення військ, озброєння та військової техніки, фізичної терапії, стоматології, медицини, біометричної інженерії та обліку оподаткування та маркетингу, а також сім споріднених професій до цих чотирнадцяти. Це професіонали в галузі наук про життя та математичних наук, професіонали в галузі патології, оператори медичного устаткування, професіонали в галузі ветеринарної медицини, кухарі, перекладачі, а також три з професії, які також планують внести, але наразі не внесли. Тобто особа, яка буде йти для поставки на військовий облік, перед тим можна зайти до наказу триста тринадцять та пересвідчитись, чи внесли авіаційний транспорт, авіаційну та ракетну космічну техніку, залізничний транспорт та пожежну безпеку, чи не внесли. Тобто наразі виключно тільки ті чотирнадцять підлягають постановки на військовий облік виключно добровільно. Наразі розробляються законопроекти, перебувають на підпису, і це буде виключно добровільно. Термін поставки наразі не визначений. Тобто жінки, які поки що не виявили бажання, можуть не вставати, тому що немає кінцевої дати саме поставки на військовий облік. Однак Посилиться контроль саме на підприємства, в яких працюють жінки, які повинні стати на військовий облік. Тобто до двадцять третього року не планується стягнення виносити на жінок, які не стали на військовий облік. Після двадцять третього року плануються саме адміністративні стягнення на жінок та на підприємства, в яких працюють жінки, які повинні стати на військовий облік. Жінка на підприємстві може там написати заяву на керівника, що так, я не висловлюю бажання ставати на військовий облік, з урахуванням цього прошу вас мене там не направляти або інші якісь вказати причини. Однак там є виключення, тобто жінки, які стануть на військовий облік з першого жовтня, їх можуть мобілізувати не пізніше, ніж через місяць після закінчення особливого періоду. Тобто включити до військового обліку, включити для того, щоб вони підлягали мобілізації. Наразі призвано лише один відсоток жінок, тобто нема нагальної потреби мобілізації жінок. І жінок можуть мобілізувати, наприклад, для виконання робіт із забезпечення оборони держави у військовий час. Роботи можуть бути сумісними, не обов'язково, що жінок будуть направляти там на, для проведення в зону бойових дій, тобто станом на якісь виконання інших робіт, що там забезпечать обороноздатність нашої країни. Відповідно до наказу триста тринадцять будуть визначати по таким критеріям: по місцю роботи, довідки з місця роботи, по освітній кваліфікації, а також коли особа має якийсь життєвий досвід. Тобто наразі навіть якщо особа не офіційно не працевлаштована, але має досвід у роботі по тій професії, яка буде підпадати під військовий облік, то її також можуть запропонувати на військовий облік. Тобто для поставки на військовий облік жінки повинні прийти до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем мешкання їх або за місцем реєстрації. Із документами це буде паспорт, код, свідоцтво про шлюб, також з іншими документами, що визначені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто ця стаття регламентує саме підстави для заборони особу там призвати у військовий час. Це такі жінки, які мають трьох та більше дітей, самі самостійно виховують дитину, або там один з числа родини загинув під час проведення антитерористичної операції, операції об'єднаних сил чи під час військового стану. Тобто краще жінки, яка там не хоче, щоб її мобілізували, або там немає такого наміру, або немає можливості переглянути статтю двадцять третю і якщо в наявності є документ, взяти його з собою при відвіданні районного центру комплектування та соціальної підтримки. По відстрочки від е, призову підлягають особи, як чоловіки, так і жінки, визначені статтею двадцять три Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Також питання по постановці на військовий облік для жінок, які мають малолітніх дітей та перебувають вагітними, е, також е, відповідно до наказу постановка на військовий облік необхідна. Призивати їх не будуть, тобто за станом здоров'я лікарі дають Саме необхідні документи і даних жінок без проблем, тобто знімають списки військової частини. На мою думку, судові справи будуть, оскільки чіткого алгоритму не визначено. В випадках зловживання, там, наприклад, або там особистим якимсь поглядам керівників підприємств, які можуть там примусом або наказом направити жінок, які підлягають там для постановки на військового обліку, але жінка там не хоче цього робити, і будуть офіційні роз'яснення того, що вона це може робити або не робити добровільно, або, наприклад, що термін постановки на військовий облік не визначений, але там керівник підприємства видасть наказ там жінок, які підлягають там в термін, наприклад, там з нуль першого нуль одинадцятого там по тридцять перше одинадцяте стати на військовий облік. Тут дійсно, я думаю, що будуть судові справи, оскільки дійсно такий буде правовий дисонанс. Нема чітких положень, по яким як керівникам підприємств, так і особам, які працюють на підприємствах, там, на інших структурних підрозділах, саме ставати на військовий облік. На мою думку, жінки, які мають та виявили бажання, немає жодних перепон у підписанні контракту з Збройними силами України. Єдиними винятками з цього приводу можуть слугувати е, саме вагітність е, та наявність, е, наприклад, підстав, що підпадають під статтю двадцять третю закону України про мобілізацію. Але з урахуванням е, цього факту, як такову саме необхідності в цьому я не вбачаю. В умовах військового стану, я думаю, потрібен. Саме для чого потрібен? Потрібен для розуміння саме, скільки у нас, наприклад, зараз як і для чоловіків, по повістки роздають, чоловіки до, там переходять до територіальних центрів соціальної підтримки, визначають ступень їх придатності, непридатності, обмежень, тобто для розуміння саме потужності та скільки в нас перебуває, тобто яка необхідність, виключно для таких цілей, я думаю, що це буде доречно. Але хотілося б нам, як для, для юристів, так і, я думаю, для жінок, які підпадають, наприклад, так і для журналістів, для всіх інших більш чітких роз'яснень саме в плані строку, з якого по який необхідно це зробити, та саме чи потрібно, чи не потрібно це зробити, оскільки е, в разі, якщо не буде цього добровільності, то жінки, які підпадають під е, постановку на військовий облік, так само, як і чоловіки, тоді не матимуть змоги покинути країну, е, виїхати за кордон. На даному етапі чітких роз'яснень з цього приводу також немає.
Це був Олександр Юхименко, фахівець системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Він розповів про військовий облік жінок, який буде добровільним. Також додам, що для жінок-медиків військовий облік може стати обов'язковим. Про це повідомив народний депутат України Федір Веніславський. За його словами, найближчими днями будуть внесені зміни до останнього наказу Міністерства оборони України про військовий облік для жінок. Зокрема, Рада може зробити військовий облік обов'язковим тільки для жінок-медиків.
Ви слухаєте програму «Тема дня». Дніпро готується до дня народження. Цього року у плани дніпрян про гучне гуляння корективи внесла війна. Утім, деякі заходи до Дня міста у Дніпрі відбудуться. Серед них благодійний ярмарок, організований волонтерами. І детальніше про це розповість Ганна Чайковська, координаторка заходів координаційного штабу волонтерів Дніпра.
Благодійний ярмарок, присвячений Дню міста Дніпра, відбудеться десятого вересня. Відбудеться він на набережній, там, де і минулого разу. Це вже друге. Ми проводимо такий благодійний ярмарок для того, щоб допомагати нашим захисникам та захисницям. Минулого разу ми зібрали більше тридцяти тисяч гривень. Ярмарок був невеличкий, це було зроблено тільки волонтерами міста Дніпра, координаційним штабом волонтерів Дніпра. Але це теж така потужна сума, яка пішла на пошив зимового, зимової форми, військової форми для наших захисників та захисниць. Минулого разу було представлені багато відділів, те, що є в нашому координаційному штабі. Це і виставка бронежилетів, це і виставка гарячого харчування, це смаколики, які ми виготовляємо. Це і продукція, яка виготовляється в нашому штабі. І ще були майстер-класи та інтерактиви. Донатило багато дніпрян, не всі скупляли щось, але донатили. І ми дуже вдячні всім дніпрянам, хто завітав до нас минулого разу. І ми будемо вдячні, якщо ви завітаєте десятого вересня на День міста. десятого вересня буде ярмарок більш масштабний. Ми запросили ще партнерів, які долучилися до нас. Це торгівельні марки з Дніпра, які теж будуть продавати свої товари. Ну і також буде, будуть представлені товари з волонтерського центру. Коштів йдуть на пошив військової зимової форми для захисників та захисниць. Це зимова форма. Ми влітку збирали на літню форму, зібрали на п'ять тисяч комплектів. Тобто ми пошили п'ять тисяч комплектів літньої форми. Зараз ми збираємо на зимову форму. Потрібно дуже багато. Ви розумієте, що дуже багато наших захисників, які це потребують, тому що скоро вже буде прохолодно і треба їм допомагати. І ми робимо зараз все для того, щоб зібрати найбільшу суму. Якщо у вас немає можливості долучитися до ярмарку, можливо, ви не в місті, у нас є офіційна сторінка «Волонтери Дніпра» в Інстаграмі, там є ссылка на банку Монобанк, де можна задонатити гроші на військову форму. Я вважаю, що це дуже важливий захід, тому що от саме зараз ми вже всі трошки втомилися від того, що ми сидимо вдома, від війни, і ми хочемо допомагати, але не у всіх є можливість допомагати грошима постійно. А ярмарок – це такий спосіб, коли ти можеш прийти, погуляти зі своєю дитиною, пройти якісь майстер-класи, інтерактиви, купити смаколики своїй дитині і тим самим задонатити на військових. Тому я вважаю, що це дуже гарна можливість для нашого міста. Тому обов'язково завітайте десятого вересня ми будемо весь день чекати усіх дніпрян та гостей. Він працює на сто відсотків. Я от нещодавно була на благодійній виставці картин, де теж за донати, це всесвітня виставка картин, ми змогли допомогти нашим військовим. І це дуже гарна можливість, тому що я ввечері вдягла дуже гарну сукню, спідницю або сукню, зробила зачіску та пішла з подружками на такий захід, де я змогла культурно відпочити, а ще й допомогти грошима. Тобто я вважаю, що таких заходів повинно бути найбільше в Дніпрі, якомога більше, тому що зараз це дуже гарний формат допомагати. Координаційний штаб Дніпра працює, як і працював, без вихідних. Ми робимо все, всі наші ресурси, всі наші можливості ми вкладаємо в допомогу нашим захисникам та захисницям, щоб наблизити перемогу. Я вітаю усіх дніпрян з Днем міста, і мешканців Дніпра, і гостей Дніпра теж вітаю. Я бажаю, щоб в кожному домі був достаток, було благополуччя. І ще хочу сказати, що не забувайте гуляти прекрасними вулицями нашого улюбленого міста, тому що у кожного з нас є якась дивовижна історія, яка пов'язана саме з містом Дніпро.
Отже, на ярмарку можна буде придбати смаколики і таким чином допомогти зібрати гроші на зимовий одяг для військових. Волонтери приготують для містян та гостей смачні солодощі та страви. Вони вже звикли годувати усіх, хто цього потребує, адже з перших днів війни не зупиняються на розпочатому. Говорить Наталя Устіменко, координаторка напрямку гарячого харчування Координаційного штабу волонтерів Дніпра.
Наш відділ планує різноманітні смаколики, це, як завжди, і трубочки, це, як завжди, то, що люблять військові наші, то, що ми їм кожного разу пропонуємо у наших гарячих обідах. Це і рогалики, це і зефіри, це різноманітні смаколики, які були виготовлені партнерами нашого відділу з початку війни. Ми дуже багато залучаємо до це сил, тому що не можна приготувати без душі, без хороших продуктів. І це все в нас є, все це ми придбаємо різним волонтерським коштом і волонтерським способом виготовляємо. Трішки хочу ще додати, що в нас буде ще на сам кінець цієї ярмарки буде такий аукціон, де за донати ви будете отримувати такі собі жетончики, які будуть грати потім в аукціоні, і може якусь дуже цікаву, дуже незвичну реч можете принести додому та потім показувати своїм нащадкам і казати: ось я донатив на військову форму, та волонтерський центр Дніпра зробив мені отакий от маленький подарунок. Дуже гарні та незвичні вони будуть, тому долучайтесь, приходьте, будьте з нами у такі важкі часи, як така страшна війна в нашій країні.
З початку війни годували всіх, хто цим потребував. Не тільки Т Р О, не тільки військових, потім вже приєдналися в нас соціально незабезпечені люди, потім дуже велика кількість переселенців, біженців. Люди потребували гарячої їжі. Це було насамперед зима, дуже холодна весна. І ми працювали великим штабом, дуже великим штабом для того, щоб обігріти всіх і накормити. До нас залучилися багато, зараз навіть не можна сказати, які кількість цих ресторанів, домашніх кухонь, якихось фермерських господарств, торгових центрів, які були здатні на все, аби тільки допомогти. Це була народна хвиля допомоги. Дуже багато людей перейшли на загальну таку на потребу. Країна стала виплачувати якісь допомоги переселенцям, та багато шелтерів теж долучилися до цього, багато фондів зайшли в нашу країну іноземних, які допомогли, які оплачували і роботу майстров по приготуванню їжі, і продуктів. Тому вже літом, я би сказала, багато, дуже багато точок, потребуючих їжі, вони від нас від-, відсіялись. У нас залишились тільки ті, які не змогли ніяк самі собі готувати. Вітаю вас, дніпряни! Нехай мир панує у кожній нашій домівці, і хай ми переможемо, і ця війна буде останньою на нашій землі.
Ми також хочемо привітати мешканців Дніпра зі святом, подякувати кожному за донати та волонтерство. Це наше місто, ми його любимо і не допустимо, щоб ворог став своїми брудними закривавленими ногами на нашу землю. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. Інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.